Вітаю, друзі! Сьогодні минуло вже більше двохсот років з того дня, як на маленькому острові Святої Єлени, загубленому на просторах Атлантичного океану, помер один із видатних полководців Європи, скинутий імператор Франції Наполеон Перший Бонапарт. Навряд чи світ так добре знав би цей непримітний клаптик суші, відкритий у тисяча п'ятсот другому році португальськими мореплавцями на шляху до Індії, якби на ньому не закінчив свій земний шлях найбільший полководець та державний діяч епохи дев'ятнадцятого століття Наполеон. Острів Святої Єлени довгий час був звичайним перевалочним пунктом на шляху кораблів до Індійського океану. В сімнадцятому столітті він перейшов під контроль Британської імперії, а тисяча вісімсот п'ятнадцятого року про нього дізналася уже вся Європа, адже на довгі роки він мав стати останнім притулком великого та жахливого Наполеона Бонапарта. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо вподобайки допомагають просувати мережами інтернету україномовний просвітницький контент. Дякую. Після свого першого зречення престолу в тисяча вісімсот чотирнадцятому році Наполеон вирушив на середземноморський острів Ельба на заслання. Але заслання це навряд чи можна було назвати важким. Скинутий імператор жив там як належить королівській особі. Про обмеження нагадували лише британські військові кораблі, які чергували біля берегів острова. Але обдурити їх Наполеону не склало жодних труднощів. Коли настав слушний момент, Бонапарт утік з острова в рідну Францію і менше ніж через три тижні тріумфально вступив до Парижа. Сто днів другого правління Наполеона закінчилися поразкою, однак, програвши битву при Ватерлоо і опинившись в руках англійців, імператор був спокійний. На надто суворе покарання він не розраховував. Коли ж йому оголосили, що новим його домом до кінця днів стане острів Святої Єлени, незворушний Наполеон вражено сказав: «Я хотів би, щоб мене видали бурбонам». Бурбони – королівська династія у Франції, яку скинули під час революції та відновили після поразки Наполеона. Віддалений від найближчої суші на дві тисячі кілометрів маленький острів Святої Єлени був і справді дуже відокремленим місцем, звідки втекти було неможливо. Якщо раніше на острові, який мав площу трошки більше двохсот квадратних кілометрів, існувала лише база постачання англійських кораблів прісною водою та був невеликий гарнізон охорони, то з приїздом сюди Наполеона заходи безпеки значно посилилися.
Пам'ятаючи про те, що Наполеон втік у них з-під носа з Ельби, цього разу британці підійшли до охорони найяснішої особи з усією відповідальністю. У його розпорядження було надано будинок, який більше нагадував в'язницю. Навколо будинку була відкрита зона для прогулянок, а на ніч будинок по периметру оточувався британськими солдатами. Вільного пересування островом в колишнього імператора не було. Йому дозволялося здійснювати прогулянки тільки всередині цієї зони, не маленької втім. У кожній із прогулянок Бонапарта супроводжував британський офіцер, який тримався на відстані. Сама ж ділянка охоронялася солдатами. Не менш ретельно стежили за Наполеоном також з моря. Навколо острова на рейді стояло два озброєні гарматами фрегати, кілька бригів та один корвет. А раптом його шанувальники захочуть звільнити свого кумира. Крім британців, на острові Святої Єлени також знаходилися військові представники Франції та Австрії, які виконували наглядові функції. Російський посланник граф де Бальмен так описував охорону Наполеона. Три піхотні полки, п'ять рот артилерії, загін драгун утворюють головне ядро гарнізону. У відомих частинах острова навіть вдень не пропускають інакше, як з паспортом від губернатора. Вночі ж не можна нікуди йти без паролю. У який бік не поглянеш, куди не повернешся, всюди побачите вартових та патрулі. Свита імператора, що супроводжувала його, становила всього двадцять шість осіб. І то, призначений в тисяча вісімсот шістнадцятому році на посаду губернатора острова Хадсон Лоу, намагався під тим чи іншим приводом видалити від Наполеона вірних йому слуг. Це дуже лютувало Бонапарта, який вважав таке ставлення до нього приниженням свого статусу. Він постійно конфліктував із Лоу, вимагаючи відповідного відношення до своєї персони. Але не це було головним злом. Наполеон Бонапарт все життя прожив у постійному русі, у вирішенні проблем і завдань державного масштабу. А тут він виявився один, без зв'язку із зовнішнім світом, замкнений нехай у великій, але клітці, грати якої аж ніяк не були золотими. Його сильно обтяжувала бездіяльність. Перебуваючи раніше в постійному стресі, працюючи по п'ятнадцять годин на день, на острові Наполеон зіткнувся з відсутністю будь-якого заняття. Єдине, що йому залишалося, це диктувати секретареві свої спогади. Через стан малорухливості Наполеон став помітно додавати у вазі, та його здоров'я в тисяча вісімсот шістнадцятому році серйозно погіршилося. Сильний удар по моральному духу імператора завдала звістка, яка прийшла з Англії про смерть принцеси Шарлотти. Вона була претенденткою на британський престол і добре ставилася до опального полководця. З нею Наполеон пов'язував свої основні сподівання на визволення. Після того, як спадкоємиця британської корони раптово померла, Бонапарт остаточно зрозумів, що вибратися з цього ненависного острова йому не судилося. Він впав у глибоку депресію і зовсім перестав виходити з дому. Стан різко погіршувався. Острівний медик поставив йому діагноз – гепатит, але швидше за все йшлося про рак шлунку. Від цієї хвороби в тридцять вісім років помер батько Наполеона, і він сам у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році став скаржитися на сильні болі в животі. Відомий французький лікар Франсуа Антомарка, який прибув на острів наприкінці тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, з подивом зазначив, що сам пацієнт не прагне одужання. Здається, так воно й було. Усвідомивши, що доля не дає йому більше шансів, Наполеон справді захотів померти. тисяча вісімсот двадцятого року він уже перестав сідати на коня і взагалі виходити з дому. Стала сильно помітна перевтома. Часто починаючи фразу, він не закінчував її, вдаючись в глибокі роздуми. У березні тисяча вісімсот двадцять першого року болі в шлунку стали частішати. п'ятого квітня лікар повідомив губернатора острова, що становище в'язня критичне. тринадцятого квітня імператор, що вже не вставав з ліжка, почав диктувати секретареві заповіт. Зокрема, Наполеон побажав, щоб його рештки спочили на берегах Сени, а своє майно він заповідав близьким людям, які довели особисту відданість. Муки в'язня посилювалися з кожним днем. другого травня лікарям стало остаточно зрозуміло, що рахунок іде вже на дні. п'ятого травня імператорові стало настільки погано, що він у напівмаячні впав з ліжка і з небувалою силою стиснув руку графа де Монтолона, поваливши того на підлогу. Імператора підняли і поклали на ліжко. Більше він не рухався. Бонапарт кілька годин лежав нерухомо з розплющеними очима і не стогнав. Цього дня на острові лютував шторм. Вітер валив дерева і бився у вікна, а на смертному одрі спочивав змарнілий правитель, проживаючи останні години свого життя. У сусідніх кімнатах знаходився губернатор Лоу та посланці Франції й Австрії. Біля імператора були лише лікар, священник, граф де Монтолон та слуга Маршан. Близько вісімнадцятої вечора губи Наполеона заворушилися.
Останні слова, які вдалося почути, були «Франція, армія, авангард». Наполеон Бонапарт помер п'ятого травня тисяча вісімсот двадцять першого року близько вісімнадцятої години вечора на п'ятдесят другому році життя. Поставало дуже часто питання, отруїли чи залікували. Стрімкий розвиток хвороби Наполеона неодноразово наводив істориків на думки, що його отруїли. Зокрема, могла бути використана так звана повільна отрута, яка накопичується в організмі і згодом вбиває людину. Це могло бути правдою. Правителі не хотіли другого повернення Бонапарта. На основі мемуарів слуги імператора Луї Маршана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році шведський токсиколог Стен Форшвуд припустив, що ця отрута може бути миш'яком. У симптомах хвороби, описаних слугою, багато що свідчило на користь цієї версії. тисяча дев'ятсот шістдесятого року англійські вчені проаналізували склад волосся з пасма, зрізаного з голови Бонапарта на другий день після його смерті. Концентрація миш'яку у ній значно перевищувала граничну, однак версія насильницької смерті має багато опонентів. По-перше, відзначають вони, який був сенс в отруєнні Наполеона, якщо замкнений на острові, при ретельній охороні він не становив серйозної небезпеки. По-друге, миш'як у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях входив до складу багатьох ліків, в тому числі тих, якими лікували Наполеона. Його накопичення в тканинах у цьому випадку цілком зрозуміле. У будь-якому разі ніхто тепер точно не скаже, від чого на загубленому в Атлантиці маленькому острові помер великий французький полководець, який залишив такий помітний слід в історії.